Ну, різні варіанти, які прораховуються і озвучуються більше за кордоном. Наприклад, зупинитися на тому етапі, якому є, взамін за якісь гарантії сталого миру, ну там на майбутнє. Так? Ну, це така дуже спрощена формула, яка звучить там від різних екс-посадовців і НАТО, зараз і Туреччина, і так далі, і так далі. Воно вам як?
А ви знаєте, я абсолютно розумію, що на це може погодитись наша влада. І, в принципі, оце суспільство, яке втомилося черговий раз від війни, воно навіть це проковтне дуже швидко. Але я розумію, що це лише відтермінування. Відтермінування на максимум 2 роки наступного, але вже достатньо жорсткого конфлікту, який буде набагато кровопролитніший, чим цей, який вже є. І в моїй системі координат абсолютно немає ніяких гарантій від Московії. Це лише максимум 2 роки для того, щоб вона набула ті ресурси, які, на їхню думку, будуть достатні, щоб заволодіти Україною. Інше питання, що ми будемо ці 2 роки робити.
А от тут я як так, оце я теж хотів задати вам це запитання.
Тому, послухайте, перша частина, абсолютно ймовірний варіант, коли влада і більшість суспільства погоджуються на це заради політтехнології, яка називається мир. І вони йдуть, ми знов стаємо з героями якимись там, боже, як то, були герої, потім я там, не знаю, Порошенка виховняв, потім Зеленського, ну тобто кожен раз мене називали, що я там щось робив, непонятно. І тільки там в якихось моментах мені казали, що о, ти захищаєш українську державу, і це були одиниці.
Угу.
І тому більшість суспільства для мене в цьому плані, вони поведуться на цю політтехнологію. Ну, що я можу сказати? Я ж не можу замість їм свій досвід передати, бо вони і не хочуть. Але я ще раз кажу, 2 роки – це максимум оцього такого миру, який чимось буде нагадувати перші роки правління Зеленського, АТО ООС, коли загиблі були, але їх там було менше, знаєте, отакий, типа,
Тліюче. Тліюче.
такий от вялотекущий, як в Совєтському Союзі, знаєте, вялотекуща шизофренія, ставили всім неугодним діагноз. Так в нас буде оцей вялотекущий
Конфлікт. Так.
конфлікт, який буде от приносити жертви, ну такі великі. І за ці 2 роки Росія буде активно надактивно накопичувати ресурс, їй знову відкриють ринки, вона закупить такий запас дронів, технологій, стільки продасть нафти, стільки продасть газу і інших ресурсів, щоб закупити в капіталістично їх, давайте так уже такі, да, в <laughs> західних капіталістичних країн, стільки технологій, стільки ресурсів, стільки програм, щоб вони були вже впевнені нам там 1000%.
Я розумію, так, ну це абсолютно реалістичний сценарій, але якби з іншого боку, в чому і заковика, але якби, ну, заковика в тому, що якби ця передишка на то виглядає, і до цього якби західні будуть капіталістичні. Ну, мені так сподобалося ця риторика, знаєте, журналу «Перець», десь там 70-ті, 80-ті роки, ну воно якби нормально. Ось, ну ми розуміємо, що ми так, ну, умовно говоримо. До цього підштовхують, що ця передишка якраз і нам потрібна, тому що в теперішньому етапі, коли ми не підлатаємо всі ті провислості, які в нас є, і тут, знаєте, виходить заява про те, що в нас вже, виявляється, нема ні до патріотів снарядів, ні того, ні сього, ну, і ви розумієте, і цей вал піде. Що ця передишка якби також і Україні потрібна, ну, тому що підсилюватись буде не лише ворог, а ми, якщо це не використаємо, так нам скажуть, то ми тоді, в принципі, ризикуємо, ну, та всім ризикуємо, розумієте? Якби ця логіка може спрацювати?
Ви знаєте, я не до кінця впевнений, наскільки ми будемо підсилюватись. Тобто ми зараз під час активної війни, активна війна, активна фаза, а ми все одно якось підсилюємося, ми визначили, що нема в нас ракет до патріотів. Це під час активної війни.
Так. Так.
А коли це буде передишка, чи готове військово-політичне керівництво так само активно вимагати від Заходу і, головне, наше ВПК ще активніше піднімати? Тобто ми з вами розуміємо, що десь наше ВПК працює, як би ми там не ганили, але наше ВПК десь працює. А от в період цієї передишки, там, 2 роки, мною, дай Боже, щоб я помилився, і там у нас був золотий мир, нема питань. Так от в цей період, наскільки ми підготуємося? Чи є в нас гарантії, що нас не закинуть тут політичними чварами, виборами, якимись що нам замість оцього підсилення насадять черговий ток-шоу якесь політичне, серіал, фільм, я не знаю, як це назвати, ну, чергову внутріполітичну боротьбу, бо от в цей період передишки тільки я маю бути президентом, тільки я забезпечу ось цю подушку в разі нападу Російської Федерації. Чи прийдуть до влади Чи прийдуть до влади націоналісти під час цієї передишки?
Ну, це вже...
Не прийдуть. Прийдуть чергові, швидше за все, люди, які пообіцяють легковірному населенню не працю і кров, а пообіцяють швидку перемогу, мир і просто на лайті здобуття оцеї подушки і безпеки.